Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов UFC 312 Дюплессі проти Стрікленда у Сіднеї. Як по традиції, насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали дивитися, що ж там сталося у мейнкарді. Але перед початком мейнкарду хочу ще зачепити два бої прелімів – Кіліана Солкілда та Еншула Джублі, ну і, звичайно, брата Топурії Олександро. Почнемо з бою Кіліана та Джублі. Кіліан новачок залетів у UFC через претендентську серію Білого, перший бій у UFC. Джублі не те щоб ветеран, два бої у UFC, одна перемога, одна поразка. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла пристрілка, і Кіліан малює правий прямий прямо в щелепу Джублі. Індус склався на канвас моментально, і рефері, якого я бачив вперше, <laughs> летить зупиняти бій. Він не дивиться, чи Джублі ще живий, чи він захищається, а просто зупиняє бій. Індус після пропущеного схватився за ногу Кіліана і не збирався відпускати навіть після того, як рефері за 100 гривень зупинив бій. Нокаутом на початку першого раунду бій забирає Кіліан Солкілд. Ну а рефері, який, схоже, відпахав зміну на роботі, прийшов ще швиденько посудити цей бій і забрати легкі 100 гривень, і якнайшвидше піти додому. Джублі там ще довго протестував, але вже в принципі <laughs> неважливо. Колбі Тікнес проти Сані Топурії, бій, який UFC просували в Ембедеді. Тренер, партнер Вовка із його залу проти брата Ілії Топурії, обидва дебютанта. Поїхали дивитися. Почався перший, Топурія старший почав працювати першим номером. Переслідував Колбі по октагону і, очевидно, шукав один точний удар. Колбі більше працював у захисті і викидував багато захисних кіків. У другій половині Топурія все-таки знайшов правий оверхенд і точно в голову пробив захист Колбі. Тікнес трішки поплив, і Топурія накинувся допрацьовувати, але Колбі вижив і продовжив бігати і захищатися. Під кінець раунду Топурія ще гарно кинув Колбі через себе. До речі, стійка Топурії старшого дуже сильно нагадує стійку Ілії. Питань нема, перший Топурія забирає. У другому, в принципі, нічого не змінилося. Топурія так само йшов уперед, Тікнес так само бігав і додав ще більше цих захисних двійок назустріч. Так, були влучання від Тікнеса, але і Топурія пробивав одиночні і ще плюс непогано відбивав корпус. Раунд так само залітає в скарбничку Топурії. У третьому Тікнес вирішив боротися, і це зіграло з ним злий жарт. Топурія був готовий, спроби Тікнеса перевести були ніякі, і Топурія сам опинився зверху. Тікнес один раз зміг піднятися, але знову допустив жахливу помилку при переводі і знову опинився знизу. Топурія спокійно собі допрацьовував раунд у партері. Тікнес там знову намагався вибратися, приймав спроби різних захватів, але виглядали вони кумедно і взагалі без шансів. Одноголосним рішенням бій забрав Алекс Топурія. Виглядає, ніби до топ-10 питань у нього не виникне, далі треба буде дивитися.
Ну а тепер можна залітати у main card. Відкривали main card Джек Меттьюс та Франциско Прадо. Меттьюс стабільний середняк, іде на серії з двох перемог. Прадо новачок з двома поразками і однією перемогою. Поїхали дивитися. Всі три раунди пройшли у нас по одній картинці. Технічна рубка протягом 14 хвилин. Хвилину там просто Прадо вирішив пообійматися у партері. Розміни йшли буквально кожні декілька секунд. Успішнішим був Меттьюс, і взагалі по загальній картині відчувалася різниця у класі. На кожному зближенні Прадо купував скіпаси на дві стабільні двійки в щелепу від Меттьюза, зближався і використовував їх за призначенням. Щелепа Прадо заслуговує на повагу, акцентованих ударів туди залетіло немало. І джеби, і аперкоти відразу декілька штук за один раз, ну і звичайно бокові. З'їдав все і все рівно йшов уперед. Але знову таки різниця у класі, досвіді зробили свою справу. Протягом трьох раундів Меттьюс спокійно перебивав Прадо у розмінах, чим і заслужив одноголосне рішення від суддів. Далі в нас ішов бій Джиммі Крута та Рудольфо Белато. У Крута у останніх чотирьох боях три поразки і одна нічия. Ну а Белато новачок, який в першому бою переміг потерю. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла розвідка, і Белато вирішує переводити. Люблю, коли проводять тейкдауни і самі опиняються знизу. Тейкдаун вкрай невдалий, і Крут опиняється зверху, закриває удушку, відкриває удушку, проводить спробу дартсу, обробляє ліктями. Коротше кажучи, займається відправкою Белато додому. Спроби були швидкі, прикольні, але вкрай невдалі, і Белато виживає. Обробляв його там Джиммі до останньої хвилини, поки Белато не піднявся, пішли розміни, і Джиммі зміг намалювати правий боковий, який жорстко підняв пінг Белато. Практично відразу в голову злетів ще один боковий. Белато явно відчув себе крилато і полетів на канвас. Джиммі полетів за ним, але допрацювати так і не зміг, раунд закінчився. Перший раунд був багатий на події, але це, виявляється, була лише підготовка до другого. У другому почалася просто перевірка щелеп на міцність. Голови цих двох красунчиків можна порівняти з боксерським апаратом, який вимірює силу удару. Спочатку Крут брав білет на двійку, потім Белато. Все зафіксовано, тримають щелепи як треба, розміни двійками йшли протягом усього раунду. Але Белато, окрім двійок, стабільно малював один відчутний лоу-кік. Нога Крута у кінці раунду практично вийшла із чату, довелося навіть змінювати стійку. Я гарантую, що публіка, та й в принципі я в тому числі, сиділи ось з таким виразом обличчя після кожного розміну. Цілком можливо, судді віддали бразильцю спокійно раунд. Третій раунд пройшов більш спокійно, розміни були, але не так часто. Тут вже хлопці брали паузи на відпочинок. Під кінець раунду ще трішки зарубилися, і бій дійшов до рішення. Побачили тут судді нічию. У першому раунді двоє суддей віддали 10-8 Круту, а третій 10-9. Якраз цього одного очка Круту не вистачило, аби перемогти. Інші два раунди порахували за Белато. Далі в нас ішов бій Джастіна Тафи та Телісона Тейшейри. Тафа середняк, який по бажанню вимикає світло. Тейшейра дебютант. Поїхали дивитися. Почався перший, і відразу Тейшейра ногою продзвонив голову Тафи. Далі пішла спроба тейкдауну від бразильця, клінч біля сітки і лікоть в голову, який відразу вимикає Тафу. Бажання битися далі Тафа не проявив. Технічним нокаутом бій у першому раунді забирає Телісон Тейшейра.
Залітаємо у co-main event Вейлі Жанг проти Тетяни Суарес. Поїхали дивитися. До речі, наскільки мені відомо, Вейлі йшла андердогом у цей бій, а картинка бою склалася така. Абсолютна домінація Вейлі у всіх можливих аспектах цього бою. Кардіо, боротьба, захист від тейкдаунів, ударка, таймінг. Коротше кажучи, Вейлі просто взяла і декласувала Суарес у всіх аспектах. Протягом усього бою Суарес намагалася переводити Вейлі, але кожного разу опинялася знизу і отримувала купу пропущених панчів. Причому ці спроби виглядали настільки тупо, що й уявити важко. Коли ти намагаєшся переводити опонентку, у якої набагато більше сил, ніж у тебе, ще й таким очевидним чином, не знаю, на що ти очікуєш. Як наслідок, повний деклас від Вейлі і одноголосна перемога. Ну і main event Дрікус дю Плессі проти Шона Стрікленда. Матч-реванш, який так сильно вимагав Стрікленд. Поїхали дивитися. Пройшов бій практично під копірку першого бою, за одним виключенням, що тут дю Плессі вирішив проводити цей бій тільки в стійці. Так, була там одна спроба тейкдауну, але певно на автоматі. Дюплесі працював першим номером, викидував багато різноманітних ударів, кіки в голову, кіки в корпус, кіки з розвороту, ну взагалі працював по красоті. Стрікленд працював у звичній манері, викидував звичні джеби, інколи влучав. Влучав так само, як і Дрікус. По статистиці ударів в голову було плюс-мінус рівно. Але справа в тому, що у Дрікуса були ще удари ногами, яких було, м'яко кажучи, набагато більше. Між раундами тренер Стрікленда благав його, аби той активнішим був і йшов уперед. Тим не менше, після благань нічого не змінилося, і Стрікленд так само пасивно проводив бій. Всередині четвертого раунду дю Плессі закастував заклинання Оверхендус Носус Зламанус. Він змусив бігати Стрікленда по октагону і вправляти зламаний ніс. Сам Дрікус, звичайно, в цей час наздоганяв і намагався фотографувати той ніс. Перед п'ятим тренер сказав Стрікленду, що нехай йде туди і все залишить там, але і тут знову нічого не змінилося. Стрікленду респект за те, що вистояв із поламаним носом. Дю Плессі респект, що витримав такий темп протягом 5 раундів, хоча було помітно, що вже дихає він так, конкретно. Але я впевнений, що пів легені він ще лишав на запас, якщо Стрікленд активізується. Якось так, хлопці та дівчата, пройшов турнір. Я лише попрошу вас підтримати цей канал. Як? Дуже просто. Для лінивих, як зазвичай, просто лайк, підписка. Для красунчиків додати туди комент. Ну і для бізнесменів, у яких на Binance лежить не менше 200 гривень, підтримати канал і стати його спонсором. Там дають різні маленькі бонуси. Я дякую всім за увагу, ну і почуємось, звичайно. Шама.